Вітаю! У цьому відео ми з'ясуємо, в чому полягає кадрова автономія закладів освіти та як керівникам шкіл провадити ефективну кадрову політику. Спершу розгляньмо поняття. Кадрова автономія – це право закладу провадити власну кадрову політику в межах чинного законодавства. Ця автономія охоплює організацію відбору та наймання на роботу, адаптацію та оцінку персоналу, навчання, перепідготовку та підвищення кваліфікації, кар'єрне зростання, розв'язання конфліктних ситуацій, взаємодію із профспілками, іншими громадськими освітніми організаціями та центрами зайнятості, планування навантаження персоналу. Керівники закладів освіти, які мають право кадрової автономії, отримали додаткові нові повноваження та більшу відповідальність. Так, закони України про освіту та про повну загальну середню освіту автоматично надали право кадрової автономії керівникам закладів освіти. Визначили право засновників призначати керівників закладів освіти лише на конкурсній основі і лише на умовах строкового договору. Надали керівникам право призначати педагогічних працівників. Розгляньмо декілька категорій управлінських рішень, за які тепер нестимуть відповідальність керівники закладів. Перша – прийняття, звільнення, переведення працівників закладу освіти. Щоб укомплектувати штат професійними кадрами, ви можете вирішити, як здійснювати самостійну кадрову політику. Наприклад, розробити дорожню карту кадрової політики закладу. Розділи, які може містити карта, це перелік законодавчих актів щодо прийняття, звільнення та переведення працівників, а також додаткові умови чи вимоги. Наприклад, співбесіда, якщо на посаду буде більше як один претендент чи претендентка, або строкова угода, якщо претендує одна особа. Якщо школа співпрацює з проєктом «Навчай для України», то про те теж варто зазначити. У цьому розділі слід перелічити категорії працівників, щодо яких встановлені обмеження на звільнення відповідно до Кодексу законів про працю України. Ще один розділ – адаптація новопризначених працівників.
Наприклад, система менторського супроводу, система надання зворотного зв'язку, чек-ліст для новопризначених працівників та інше. Наступний розділ – орієнтовний перелік навичок і компетенцій, які потрібні працівникам, щоб реалізувати освітню програму закладу. Таку карту потрібно затвердити педагогічною радою та оприлюднити на сайті закладу. Також на сайті або в описі посади варто окреслити цінності та стратегію школи. Тоді людина, яку зацікавить посада, зможе ухвалити поінформоване рішення. Наступна категорія управлінських рішень, за яку тепер нестимуть відповідальність керівники закладів освіти, це розподіл годин тижневого навантаження. У цьому питанні враховуйте пропозиції кафедр чи методичних об'єднань. Керівники також нестимуть відповідальність за формування та затвердження штатного розпису закладу освіти. Вони формують його на основі типового штатного розпису для закладів загальної середньої освіти. Керівники мають право змінити штат або ввести в нього посади, крім керівних, які не передбачені штатними нормативами. Замінювати посади можна тільки в межах однієї категорії персоналу. Додаткові посади можна вводити коштом спеціального фонду навчального закладу. Керівники також ухвалюють рішення щодо того, як організувати систему підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Підвищення кваліфікації, визначеної відповідним документом, часто недостатньо. Додатково в закладі варто запровадити внутрішню систему професійного зростання, наприклад, школу для вчителів, навчально-практичні семінари, майстер-класи. Особливу увагу слід звернути на самоосвіту педагогів, наприклад, ввести самостійну методичну роботу, а наприкінці навчального року провести публічну презентацію результатів. Звісно, зміни у кадровій політиці закладу потребують системного моніторингу. Критеріями вимірювання її ефективності можуть бути укомплектування закладу освіти відповідно до освітньої програми закладу, тобто кількісний і якісний склад педпрацівників, плинність кадрів, динаміка професійного росту працівників, результативність освітнього процесу, кількість конфліктів у закладі. Керівницям та керівникам важливо пам'ятати про обмеження кадрової політики, зокрема про трудове законодавство, узгодження частини рішень з профспілкою, потенційний конфлікт інтересів і, звісно, фінансову спроможність закладу. Отже, кадрова автономія – це багатогранний процес. Він включає відбір, наймання та адаптацію працівників, аналіз поточної кадрової ситуації, а також ухвалення рішень щодо змін, інновацій та прогнозування тенденцій майбутнього. Керівники закладів освіти мають автономію у відборі нових кадрів, плануванні їхнього навантаження та розвитку. Водночас кадрова автономія має обмеження, і керівникам та керівницям закладів потрібно про них пам'ятати. До зустрічі у наступному відео!